Команда е, лідерів, команда м, людей, які думають на перспективу. Це команда першопрохідці, які відкривають європейський ринок. Команда української спільноти гармонійних інвесторів LiveHappyClub.
І я побачила просто перспективу можливості. Я дуже давно хотіла мати дохідну нерухомість, лише не знала, як вийти на цей ринок. І коли я була на стартовій конференції, побачила можливості розвитку себе особисто і команди. Ціниш себе, заробляєш гроші, даєш можливість іншим людям.
Я будую в собі е, лідерські якості, а справжній лідер показує власний приклад своїм партнерам. Тому я тут, щоб показати приклад партнерам, бо такі мероприємства дають можливість росту.
А тут я тут драйвово, весело, цікаво.
Чому я тут? Ну, для майбутнього для свого.
Тут я можу розвиватися, навчатися і створювати своє фінансове майбутнє.
Подобається мені спільнота, подобається мені можливість заробляти.
Е, ну, рада, що тут, бо тут дійсно класно.
Моя мечта э, – это реализовать себя.
Ну як же ж так, щоб люди не мали за що жити? І дітей не мали за що кормити. Треба щось робити. Це я хочу лишити своїм внукам, своїм дітям, своїм правнукам, бо вже маю.
Думаю, що ми будемо дуже сильними, тому що ми разом. Ми разом. Це, це дуже великий має знак.
Є тут подорож і, звичайно, заробляння грошей.
Я рада, що можу бути щаслива сама і дарувати щастя іншим.
Кожного разу вчуся щось нове.
Я в самом начале, хотя я пропустила много времени, надеюсь, что я скоро догоню всех. И надеюсь, планы будут такие, что и перегнать.
І знаєте, коли у мене була раніше мрія, я хотіла досягти фінансової стабільності, то тепер я маю ціль. І ціль моя – дойти самій і довести членів своєї команди до глобального бонусу.
Ну, я думаю, будемо разом працювати і далі будемо розвиватися і заробляти. Головне, бо я сюди прийшла заробляти.
Оказується, що можна спати і гроші на тебе. Подушка в мене є, я не прийшла за подушкою. Вона вже в мене є, я вже спокійно сплю. <laughs> Тільки ще я хочу спати, і мої гроші на мене працювали.
І чому я тут? Я зрозуміла те, що тут не тільки можна заробляти, тут можна і подорожувати, і навчатися, і е, зустрічати людей, які просто з якими цікаво.
Ці люди кажуть правду. З нами, з нами цікаво, корисно, весело і прибутково.